Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Вчора, першого квітня, ми озвучили фейк у випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль про Камалу Харріс. Дякуємо всім за критичне мислення. Ну а ми переходимо до найважливіших подій на цю, на цю годину.
Це був свідомий фейк. О, переходимо до новин з фронту. Маємо за минулу добу двох поранених військовослужбовців. Окупанти порушили режим тиші тринадцять разів. Від початку цієї доби ніяких порушень поки не зафіксовано.
Ну а також вчора було двоє поранених.
Так, але тут варто ще додати інформацію, що ось за березень «Слово і діло» нарахувало двісті п'ятдесят обстрілів російських окупантів, дев'ять українських військових загинули і сімнадцять поранених. А також ем, озвучили і втрати окупантів за березень, отже, вони більші. двадцять чотири осіб загинули і тридцять сім поранених. Про це повідомив пресофіцер командування Об'єднаних сил Збройних сил Сергій Нещадим у Twitter.
Ну а ми переходимо до проміжних виборів в Верховну Раду України по вісімдесят сьомому округу на Івано-Франківщині. Там продовжуються, ну, якби, ще досі не порахували голоси, і на двох дільницях голосування визнали недійсним.
Ну, йдеться про дільницю в селі Микуличин. Як повідомив Рух Чесно у Facebook, то за, там перемагав на цій дільниці Олександр Шевченко, у якого було триста сімдесят сім голосів. У Василя Вірастюка було сто сорок один, а причиною стало те, що... Е, так, щас, секундочку.
Ну, наразі просто маємо дев'яносто відсотків.
<laughs> При, при, дивись, причина, причина визнання виборів недійсними в тому, що проблема була із заявами та голосуванням на дому. Є ще одна дільниця, як ти вже сказала, це дільниця у місті Яремче. Там теж Вірастюк програвав, і голоси розділились порівну у Шевченка і Кошулинського по сто сімдесят два.
Але це не означає, що вибори недійсні, це тільки на цих дільницях, бо ну, це, це не відміняє той факт, що вибори відбулися. Це останнє слово за Це Ве Ка.
Так от, на дільниці в Яремче після перерахунку члени окружної виборчої комісії відкрили конверт з контрольними талонами, які кидають в урну. Там не було просто печаток.
Просто.
Ось, просто, просто так не було. І ось маємо інформацію з сайту Центральної виборчої комісії. Там показують, що підраховано е, трохи більше дев'яноста відсотків протоколів. І за цими даними Вірастюк в лідерах.
Ну, але відрив такий, що чотирнадцять тисяч п'ятсот голосів проти тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят шість, і далі йде Кошулинський тринадцять тисяч двісті шістдесят вісім голосів. Ну, це дуже маленьке.
Угу. Так от, за даними руху «Чесно», зараз іде перерахунок на двадцяти дільницях. За ніч вдалося там опрацювати цих протоколів всього лише на п'ятьох дільницях, тобто ще у нас купа виходить часу за цей день, можливо, не впораються, можливо, будуть ще на вихідних дораховувати. Ну, будемо слідкувати за ситуацією.
Ну і переходимо до новин карантину. Запоріжжя вводить жорсткий локдаун з п'ятого квітня. А схема така сама, як і в більшості інших міст, тобто не будуть працювати, ну не з п'ятого квітня, я вибачаюсь, а вони прийняли це рішення сьогодні, ухвалили рішення до другого квітня, і а, з третього квітня вже починає діяти цей режим. А про що йдеться? Заклади харчування працювати не будуть працювати з понеділка по п'ятницю з двадцятої до шостої ранку. Це, до речі, нововведення, я такого не чула в інших, ну просто вони не працювали в інших містах. Проведення масових масових заходів заборонено, робота кінотеатрів та інших закладів культури, діяльність закладів, що надають послуги з розміщення людей, спортивних залів, фітнес-центрів, ринків, магазинів, окрім продовольчих. Ну, тобто ось такі обмеження.
Угу.
Ну і переходимо до вакцинації, так? У нас темпи вакцинації, вони не зростають, але й не зменшуються, це теж дуже добре.
Ось.
І е, маємо понад дев'ятнадцять тисяч вакцинованих за минулу добу.
Так. Всього майже двісті шістдесят вісім вакцинованих у нас тисяч.
Тисяч. Це двісті шістдесят вісім тисяч вакцинованих.
Тисяч.
Бо, ну, чому треба враховувати, що тисяч, бо в нас, наприклад, людина, як, люди, людей, які отримали другу дозу вакцину і за-, закінчили, завершили, так би мовити, щеплення, їх всього дві. Не тисячі, просто дві людини. двісті шістдесят вісім тисяч вакцинованих і дві людини. Ну, якби.
Добре. На цю мить у нас все. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо ви, вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам задонейтити. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.